Доброго ранку, любі малята! Сьогодні з вами я, Галина Тарасівна. Погляньте, будь ласка, сюди на картинки. Що ви бачите? Що це? Кастрюля, сковорода, це чайник, тарілки. Як це одним словом буде? Так, вірно, це посуд. А скажіть, будь ласка, а для чого нам потрібний посуд? Так, для приготування їжі. Вірно. А ви знаєте, що посуд для приготування їжі називається кухонний посуд? Повторіть, будь ласка, за мною. Кухонний посуд. А який кухонний посуд знаєте ви? Так, кастрюля, сковорода, чайник. А є ще терка, друшляк, гусятниця. Все це кухонний посуд. А з якого матеріалу виготовлений наш кухонний посуд? Ану, погляньте сюди на картинку. З якого матеріалу він виготовлений? Так, з металу. Якщо цей посуд виготовлений з металу, то який це посуд? Так, вірно, металевий, молодці. А скажіть, будь ласка, а для чого нам потрібна кастрюля? Так, вірно, щоб приготувати суп, борщ. А для чого нам потрібна сковорода? Так, щоб приготувати картоплю, оладки, посмажити котлетки. Молодці. А для чого нам потрібний чайник? Так, чайник нам потрібний, щоб закип'ятити воду. Молодці. З вами ми вже їсти ми зварили, а тепер потрібно нам з чогось і поїсти. Що нам для цього потрібно? З чого ми будемо їсти? Так, вірно, із тарілок. Тарілки бувають глибокі і мілкі. Для супа, борща нам потрібна глибока тарілка, А для картоплі яка нам потрібна тарілка? Вірно, мілка тарілка. Молодці! А з якого матеріалу виготовлені тарілки? Так, із фарфора. Якщо ці тарілки виготовлені із фарфора, то які вони тарілки? Фарфорові. Повторіть, будь ласка. Фарфорові. Посуд для їжі називають одним словом столовий посуд. Повторіть, будь ласка. Столовий посуд. Ми з вами зварили суп, а куди ми його будемо наливати? У глибоку тарілку. А тут ми з вами пожарили картоплю. Куди ми її будемо насипати? У мілку тарілку. Вірно. А скажіть, будь ласка, а чим ми будемо з вами їсти? Що нам для цього потрібно? Суп чим ми будемо їсти? Вірно, столовою ложкою. А картоплю чим ми будемо їсти? Так, вірно, столовою виделкою. Молодці! А ще на столі стоять ось такі ємкості. Що це в них? Що це біле? Так, це сіль. А як називається ця ємкість для солі? Так, сільничка. Повторіть, будь ласка, сільничка. А ця ємкість коричневого кольору, що це тут? Перець. І як називається ця ємкість для перцю? Перечниця. Молодці. Повторимо ще раз. Сільничка і перечниця. А також, коли ви їсте другі страви, вам батьки роблять салат. А ємкість для салату називається салатниця. Повторіть, будь ласка, салатниця. Молодці! А який посуд нам потрібний для чаювання? Так, вірно, чайний посуд. Погляньте сюди, будь ласка, що ви бачите? Що це у нас? Чашка, блюдце. А тут що насипають? Так, цукор. І як це ємкість називається? Цукорниця. Молодці. А це що у нас? Заварник. Для чого він нам потрібний? Так, щоб заварити чай. То як цей посуд називається?
Як цей посуд називається? Чайний посуд. Повторіть, будь ласка. Чайний посуд. Молодці, все вірно, це чайний посуд. А зараз я хочу з вами приготувати чай. Що мені для цього потрібно? Так, погляньте, ось в мене, що в мене є? Блюдце, чашка. І що ще в мене є? Чайна ложечка. Щоб приготувати чай, що мені спочатку потрібно? Спочатку нам потрібно кип'яток із чайника налити у заварник. У заварник у нас чай заварився, і ми його куди наливаємо? Так, вірно, ми наливаємо у чашку. Ой, щось наш чай не дуже смачний. Що ми забули додати, щоб він був смачніший? Так, ми забули додати цукру. А цукор де знаходиться у нас? У цукорниці. Так, ми з вами додаємо цукру. І наш чай вже який? Солодкий. Починаємо ми його пити. Ой, а щось наш чай дуже гарячий. Ми не можемо його пити. А давайте ми разом з вами його остудимо. Давайте, приготувались разом. Давайте ми подуємо на наш чай і ми його остудимо. Так, дмухайте сильніше. Молодці! У нас з вами вийшло остудити наш чай. А як називається посуд, з якого ми з вами пили чай? Так, вірно. Чайний посуд. Повторіть ще раз. Чайний посуд. А як називається посуд, з якого ми вживали їжу? Так, це столовий посуд. А посуд для приготування їжі як називався? Кухонний посуд.
Запам'ятали? Давайте ми ще раз повторимо. Посуд для приготування їжі – кухонний посуд, для вживання їжі – столовий посуд і для чаю у нас чайний посуд. Молодці! А зараз вам домашнє завдання. Вам потрібно буде зліпити із пластиліна любий предмет із нашого посуду. Хочете із кухонного, чи столового, чи чайного. І всі свої роботи присилаєте мені. На цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нової зустрічі!